Є.
Тоні, Тоні нам.
Але щоб ми в повний ріст були, можна?
Та яка різниця вже? Тоні знімає нам наше перше відео з Соломією, і ви його всі дивитесь. Сьогодні день тата і Тоні.
Не сьогодні день.
Сьогодні?
Тоні.
Так, Тоні і День тата, і Тоні
Сьогодні день Тоні, так.
Ні, день тата ні.
запросив.
Добре. І Тоні мене з мамою запросили сьогодні зранку на десерт. Ще всі сплять, а ми вже півгодини як під закладом чекали, коли воно відкриється. Тонічок, знімай нас, будь ласка, сонечко, ми тут. Подивіться, як гарно навколо. Ходи сюди.
Пальми ростуть, пальми.
Ой.
Ой.
Тоні, дивись, щоб нас було видно, зайчику.
Та дивлюсь.
<laughs> Видно нас?
Угу.
Добре.
От такі в нас неділя ранок. Подивіться, яке гарне озеро в Тернополі. Покажи озеро людям. Молодець.
Молодець.
Тепер нас з мамою. Так що перш.
Щоб тебе показати, зараз ми тебе покажемо.
Так, давай ми ще тебе покажемо.
Почекай, ми тебе покажемо.
Давай. А от, дивіться, то оператор наш.
Такий хлопець трохи.
Наш маленький, класний, самий кращий оператор. Отака.
Все, Тоні, віддихай, відпочивай.
Відпочивай, зайчик.
Дай цьому маленьку. Ти з нами що?
Не сідайте на моє місце.
Ми не будемо?
Добре, ми не знаємо. А цьому не даси? Даси цьому?
Не дасть.
Ні.
Не получиться, зая. Цей. Перше Тоні відео.